Так, далі. Отче, ми військові. Помоліться за нас і за тих, хто пропав. Олег. Друзі мої, звертаюся до всіх вас. До всіх вас. Не забуваємо, не полишаємо молитву і молимося за наших воїнів. Всіх, хто мене чують, хто мене дивляться, хоча б один раз Отче наш, один раз Богородиця Діво, маєте говорити за наших воїнів, тих, що нас захищають, за тих, що пропав безвісти, щоб вони повернулися, а ті, що не можуть повернутися, тих, щоб повернули. Так що молимося, не опускаємо молитву. Наше діло молитися. Хлопці, ми тримаємося, ви тримайтеся, ми з вами. Ясне діло, що тут тил ми тримаємо. Хлопцям велика подяка і низький уклін всім нашим воїнам. Скажіть, коли знімати колачі з стола, які були покладені на святвечір? Наші батьки казали, що колачі знімати на святого Василія. Паша. Колачі, які стоять на столі, стоять до сьогодні, бо до 31 грудня, бо тому що 31-го віддання Різдва. Тому до 31 грудня. Христос рождається. Чому хочу задати запитання, чи потрібно запрошувати священників для освячення будинку? Олександр. Хто хоче посвятити свій будинок, запрошує. Хто не хоче, не запрошує. Жийте у непосвяченому будинку. Христос народився. Я, по-перше, читаю так спеціально, ви знаєте, що я на то реагую дуже так болюче. Христос рождається. Хто ще мене не чує? Христос рождається. Правильне християнське привітання. Не народився. Це я народився, і той, хто пише, це ти народився чи народилася. А Христос рождається, рождається постійно. Це друга особа Божа, Син Божий. Він постійно народжується. Говоріть правильно, вже як мені пишете, то я буду робити зауваження, буду вас стидити. Христос рождається, треба вітатися і відповідати: славімо Його.